Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, а чи можна садити до Благовіщення грядки?
Так, десь воно, сьогодні сімнадцяте березня, садіть градки, йдіть, колупайте землю, киркою садіть. Та холод ще, холод. Якщо посадити картоплю, е, то вона померзне. Якщо посадити фасолю, вона померзне. Ну таке, якщо часник, цибулю, то можна садити і восени навіть. І вже якщо в березні там земля трошки прогрілася, чи є волога в ній, то садити е, всякі такі, е, як би сказати, морозостійкі рослини можна. Можна. Е, Во, наприклад, е, сіяти овес можна, навіть і до Благовіщення. Благовіщення двадцять п'ятого, двадцять п'ятого березня. Ну а сьогодні знову якийсь сніг. О, десь воно, в голові антифріз зимовий ще, добре, що не зливав. А то ж куди садити таке во? Дивіться по погоді. Кожна рослина має, м, як би сказати, свої специфіки. Горошок не померзне. Фасоля змерзне, чисто не буде ні грама. Я так розказую, як штучний інтелект. Скоро буду йому як то конкурентом. Але тако, вірте в Бога, живіть по Євангелії, грядки до Благовіщення, хто хоче, садіть. Але зараз напишуть, мудрі, моя баба казала, що до Благовіщення грядок не можна садити. Так, нині писала одна, каже, чи де подіти хустину, якою підв'язали бабі бороду, та де? Спалити, ну, ну одним словом, такі якісь фокуси. Якщо є погода, садіть. Ну так як сьогодні во, нема погоди, то куди садити? Во, заліпило мені очі, во, вуста, все заліпило. Будьте здорові!